У місцях під вікно слід укласти горизонтальну арматуру, розташовану у найвищому шві. З цією метою можна використовувати фірмову арматуру для опорних швів або два прути із ребристої сталі діаметром 8 мм. У першу чергу відзначаємо на поверхні блоків заплановану ширину віконних блоків, потім відрізаємо арматуру необхідної довжини. Слід пам'ятати, що розмір арматури слід збільшити хоча б на пів метра за межі пройому. Фірмова арматура виготовлена з нержавіючої сталі з малим діаметром, тому її можна поміщати у шов з тонкою прослойкою. З цією метою на поверхні блоків влаштовуємо тонкий шар і вкладаємо туди арматуру. На шов разом з зануреною у нього арматурою кладемо наступний ряд блоків. Якщо використовуємо прути з ребристої сталі, у ряді блоків треба зробити різцем канавки, що відповідають довжині прута. Після ретельного видалення пилюки, що утворилась після цього, канавки заповнюємо цементним розчином, а потім поміщаємо в них прути. Прути перед цим слід підрізати до необхідної довжини. Після занурення прутів у розчин кельною забираємо його надлишок. Перед кладкою наступного ряду очищаємо поверхню блоків, наприклад, за допомогою щітки. Так ми отримаємо гладку поверхню блоків. Нагадаємо ще раз, незалежно від виду використованої арматури, її розміри слід збільшити за межі пройому як мінімум на пів метра з кожного боку.